Вітаю вас всіх, дорогі мої глядачі. Зараз я хочу вжарити млинців, таких, щоб смачненьких для дітей були, і для взрослих, і для всіх. От повибирала я два яблучки, кидаю я сюди їх, яблучка. З яблучками смачно. Розбиваю яєчко. Розбиваю я яєчко. Ну, зараз я розіб'ю яєчко. Чекай. Розбила я яєчко, виливаю сюди до яблучка. Тоді я кидаю трошки солі, десь на кінчик ложечки, отак приблизно. О. Тепер сиплю соду, пів чайної ложечки, гашу оцетом чи лимонною кислотою, як кому виходить. А далі я додаю 1,5 ложки столових цукру. От. От. Все. Далі я покаляю стакан молочка до цього всього, що я о. От, вилила стакан молока. А тепер я сиплю муку, і щоб було таке густе, таке було, як сметана густа. Не дуже така, но щоб густенька була сметана. От отаке. Зараз ви побачите. Що всипала муку, от таке мають бути. О, отаке. Трошки муки небагато, но от определяйте, от таке. Далі починаємо жарити млинці і будемо смачно їсти. Далі я запалила газ, ляю олію на пательню і зараз буду жарити. От я кладу на пательню жарити. От дожарила, викладаю на тарілку. І тоді будемо з чаєм пити. Все. А далі я їх посипаю цукровою пудрою. О, от вони будуть хороші і смачні. І діткам своїм жарти, і чоловікам, і смачного вам. Хорошого вам дня всім. Хорошого дня.